Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пролунали вибухи у Гвардійському, що у Криму, що ви там, камні з неба вже чи ні, пишуть телеграм-канали. Також повідомляється про зупинку руху на Кримському мості після потужного вибуху. Зе С У активно працюють по логістиці ворога. Зокрема, росіяни мають втратити Крим, але півострів буде відрізаний тоді, коли повністю піде під воду Кримський міст. Про це в ефірі телемарафону сказав військовий експерт Петро Черник. Щонайменше кілька секцій, особливо залізнична нитка, і так, щоб вони не змогли його відбудувати хоча б півроку. Це стосується всієї логістики по Чонгарському мосту. От коли кілька місяців оце все буде упідводнено, от тоді будемо говорити про відрізання Кримського плацдарму, пояснив військовий експерт. Треба враховувати, каже він, що за півтора року росіяни його дуже сильно наситили найрізноманітнішим озброєнням. Вони розуміють, що найімовірніше першим упаде південний плацдарм, тому дуже сильно укріплюють Перекопський перешийок і без того дефіцитними ресурсами, там будують дуже серйозну лінію укріплень, наголосив Черник. Що ж, відремонтований окупантами Керченський міст зміщується, одні об'єкти просідають зі швидкістю до вісімдесяти дев'яти міліметрів за рік, інші піднімаються зі швидкістю до п'ятдесяти двох міліметрів у рік. А складні погодні умови можуть посилити нестабільність конструкцій, додають опитані Крим Реалії експерти. Доктор технічних наук, професор Інституту водних проблем Російської академії наук Володимир Дебольський зазначає, що можливі просідання враховуються при будівництві мостів. Перший заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій Юсуф Куркчі запевняє, що у випадку з Керченським мостом супутникові дані можуть багато розповісти. Є метод опрацювання космічних знімків, і всі охочі можуть знайти в інтернеті технологію такої оцінки, правильно сказав російський експерт, вираховуються певні допуски, які пов'язані з температурними змінами, начебто розширення і стиснення матеріалів, але це зовсім не повинно впливати на стабільність конструкції. Отримані нами дані говорять про те, що вона нестабільна, що це не одномоментне просідання. Конструкція не просто рухається в одну сторону, наприклад, вниз від своєї ваги, що було б логічно, постійно або вгору, або вниз у контрольних точках, за якими здійснювався моніторинг. Не варто забувати, що тектонічні плити під мостом теж перебувають у постійному русі. Ми продовжимо стежити за динамікою цих змін, зазначив він. Куркчі пояснює, що для стабільності міст повинен стояти на гранітній основі, а Керченський стоїть на пластиліні. Ми не говоримо про те, що завтра або через рік він зламається і зруйнується, просто конструкції такого роду повинні бути стабільними. Їхня нестабільність не додає їм стійкості та безпеки для людей, які користуються цією конструкцією. На підтвердження цього ми з вами будемо свідками того, що запуск залізничної частини мосту буде відкладатися й далі, зазначив Куркчі. Український інженер-мостобудівник Петро Коваль вважає, що на точність супутникових вимірів у цьому випадку покладатися можна. Рахунок іде вже не на міліметри, а на сантиметри. Якщо б ми говорили про міліметри, то так. Зі супутника це помітити складно, якщо ми говоримо про сантиметри, цілком ймовірно, що зміщення є. Якщо такі деформації накопичуються, це веде до втоми, до руйнування, звичайно, проблема буде, говорить він.
Інженер-мостобудівник, головний інженер проєкту компанії «Союз Транспроєкт» Георгій Росновський наголошує, що не бачив проєкт Керченського мосту, але повідомленням про тріщини із зсуви вірить. Швидше за все, це наслідок низької кваліфікації як будівельників, так і проєктувальників. Я завжди говорив, що міст будують не там, де треба, і не так, як треба. Стройгазмонтаж – це що, великі мостовики? Це сміх, міст завжди там був потрібен, але Керченська протока настільки складне місце перетину, тому тільки в останні роки з'явилася можливість його побудувати. Але зробити це потрібно правильно і слухати фахівців. Доповісти про запуск залізничного мосту можуть, але що він буде представляти собою за якістю? Важко сказати, сказав він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.